Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Майже півсотні людей постраждали внаслідок нічної атаки у Харкові. Серед них двоє підлітків віком 9 та 13 років. Росіяни випустили по місту зо два десятки безпілотників. Збитки величезні. Пошкоджено понад 50 будівель, а кількість вибитих вікон найбільша за останній час. Під атакою були два райони міста – Слобідський та Основ'янський. Більше Марія Малєвська.
Ось такий вигляд має школа в Слобідському районі Харкова. Російський безпілотник влучив у 3-4 метрах від будівлі в землю. Як наслідок, у школі майже немає вцілілих вікон, мінус 280 шибок.
Рознесло також частково і зовнішню стіну. Від ранку педагоги та батьки розбирають завали у класах.
Ми зараз знаходимося в кабінеті безпеки. <laughs> Третій кабінет, ми його нещодавно влаштували, обладнали всім, чим тільки можна було. Тут були куточки, осередки з різного виду безпеки, і безпеки життєдіяльності, мінної безпеки, пожежної безпеки, першої домедичної допомоги.
Приблизно такий самий вигляд мають і сусідні класи. Це ось кабінет 3 А.
Дошка впала, стеля впала, вікон немає. Меблі, бачите, в якому стані, все розбито.
Увесь цей район, у Харкові його називають Одеська, сильно постраждав по обидва боки аерокосмічного проспекту. Пошкоджені підстанція швидкої, знищено супермаркет «Сільпо» на проспекті, тренажерна зала поруч. Тут таки поруч тролейбуси. Вони стояли вночі тут, на проспекті, бо депо розбило попередніми обстрілами. Ось цей тролейбус пошкоджено російськими обстрілами вже вдруге.
Вікна всі повибивало, лобове теж вилітало. Все це відремонтували, все це ходило, працювало, зараз знову.
Сотні людей цієї ночі залишилися у Харкові без вікон. Пошкоджено десятки висоток.
Я вот тут лежала на этой кровати. Это ж стекла нам 5 числа поставили стекла. И сегодня должен был прийти мужчина вот эти откосы делать.
Лише у цьому дворі вщент вигоріло 13 автівок. Загалом внаслідок сьогоднішньої масованої атаки у Харкові знищено 31 автомобіль. У багатьох із цих квартир лише нещодавно ставили нові вікна після попереднього обстрілу.
Да, ну мы же меняли, вот новые, видите, ой, как они называются? Ну, бока.
Оце нові у вас, да?
Да, это, ой.
Коли це перший раз у вас вибило?
Да. Ну, на Пасху, которая выбила. Мы только, ну, полмесяца назад вот этот нам поставили.
На усіх локаціях, де є пошкоджені будинки, від ранку працюють і комунальники, і волонтери, які роздають людям теплі ковдри, видають плівки та фанеру, допомагають забивати вікна.
Постраждало, на жаль, 53 будинки, було влучено 19 шахедів, постраждали трансформаторні підстанції, електромережа, тягова мережа.
Через масштабну дронову атаку у Харкові перебої зі світлом, водою та теплом. За даними міського голови, кількість вибитих цієї ночі вікон найбільша за весь останній час – понад 4 тисячі. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.